На Прикарпатті активно розбудовується мережа реабілітаційних центрів для військових, які повертаються з фронту. Це є частиною щоденної роботи з підтримки захисників. Наразі 24 медичні заклади області надають ветеранам реабілітаційні послуги амбулаторно. Ще в 17 закладах послуги надаються стаціонарно. Там розгорнуто майже 500 ліжок.
Працюють 670 фахівців, створено 50 мультидисциплінарних команд, які допомагають нашим захисникам і цивільному населенню повернутися до активного життя. Станом на вересень цього року 2,5 тисячі захисників отримали стаціонарну допомогу, ще 3400 – амбулаторну.
На Прикарпатті за підтримки президента України споруджують сучасний регіональний центр реабілітаційного лікування та ментального здоров'я.
Окрім основного корпусу, проєктом передбачено спорудження сучасної чотириповерхової будівлі з реабілітаційними залами та укриттям із двоповерховим паркінгом. Це буде перший на Прикарпатті багатопрофільний центр такого рівня, де надаватимуть комплексну допомогу, фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію.
Крім того, держава спрямувала 63 мільйони гривень для Івано-Франківської громади на реконструкцію реабілітаційного центру «Нескорені». У планах там одночасно надаватимуть допомогу 80 пацієнтам у стаціонарі та для сотні амбулаторно.
Йдеться про людей, які перенесли мінно-вибухові травми та мають серцево-судинну патологію. Окрім того, триває робота щодо створення модульних реабілітаційних відділень у Косові та Верховині. Маємо домовленості з нашими міжнародними партнерами, благодійним фондом Move Ukraine про облаштування ще двох таких модульних центрів в обласному госпіталі ветеранів війни в Коломиї та в Лисецькій громаді.
Також влада працює з міжнародними донорами, щоб забезпечити додатковим реабілітаційним обладнанням медичні заклади Тлумача, Городенки, Верховини та Косова. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».